Коли антибіотик, тоді Лактіалі Жирміна пробіотик.
Вы убегали из своего собственного дома когда-нибудь? Не знаете, что это за ощущение? Вот хочу вам, чтобы вы никогда не узнали.
Дехто каже, що це дуже важкий фільм, а для мене він працює як піднесення, тому що так дуже важко. Але коли ти розумієш, що люди не здалися, і люди вірять, і люди знають, що ми обов'язково переможемо, це дуже важливо.
Документальний проєкт «Довга доба» створений з 200 годин відео, знятого українцями на свої гаджети. Це унікальне свідчення трагічних подій і злочинів Росії очима героїв і документ, написаний голосами українців.
Ви просто мусите зрозуміти, коли до тебе приходить відзняти матеріал з гаджета, з телефону, якась карточка, ти її відкриваєш, ставиш, і ти не знаєш, про що там. Тобто ти не знаєш, скільки вона буде часу, ти не знаєш, хто герой, ти не знаєш, чи виживе цей герой.
Так, кадри з Бахмута спеціально для фільму відзняв один із найталановитіших операторів нашої країни, володар Шевченківської премії Ярослав Пілунський. З березня 2022 року Ярослав перебуває на фронті. Він командир підрозділу аеророзвідки. Його кадри з Бахмута озвучили співом Каті Чілі. Над музичним оформленням документального проєкту працював відомий музикант та композитор Євген Філатов. Він зізнався, що коли закінчив роботу над треками, то одразу побачив в цьому символізм, бо офіційний саундтрек містив рівно 24 треки, так само, як і доба – 24 години. Покази проєкту «Довга доба» будуть благодійними. Виручені кошти від продажу квитків спрямують на персоналізовану допомогу тяжко пораненим військовим.